Христос рождається, дорогі браття та сестри. Ми сьогодні з вами всі разом славимо Господа, любимо Його, колядками, щедрівками прославляємо Його святе ім'я. А саме головне, щоб життям ми показували, що ми з вами християни, послідовники Господа, дарували радість один одному, любили усіх без винятку, і особливе ставлення в нас повинне бути до немічних, до тих, хто потребує нашої допомоги, хто чекає Спасителя. А Бог завжди діє саме через своїх послідовників.
Пастирське покликання та віра в серці до цих пір є величезним життєвим стимулом для легендарного волинського священнослужителя, відомого українського історика-богослова, 86-річного отця Петра Влодика. В його душі є те, чого не збороти ані жорстокій недузі, ані плину часу. Він бачив війну і злидні, з молитвою і вірою пережив гоніння православної церкви, віддав свої знання, здоров'я та енергію на збереження віри і відродження духовності нашого народу. Життєвий шлях Петра Влодика розпочався 10 січня 1924 року у селі Оженин, нині Рівненської області, у дворянській родині. Він був п'ятою останньою дитиною. Правда, дворянський статус в той час нічого вже не означав. Сім'я Влодиків потерпала через матеріальну скруту. Але тут панувала висока духовність, шляхетність у відносинах, якої дітей вчила мати Марія Никифорівна, та повага до освіти і знань завдяки батькові Афанасію Васильовичу. До революції Афанасій Влодик був авторитетним на всю округу педагогом. А оскільки в часи польської влади шлях до школи йому був заборонений, то колишній учитель став дияконом.
І я в такій духовній сім'ї виріс з дитинства і вчився від батька. Малим був, років було і мені десь, може, 10. Я вже читав на кліросі, співав.
У 12 років Петрик вперше подолав пішки 100-кілометровий шлях до великої волинської святині Почаївської лаври. В душі малого паломника заіскрилося бажання присвятити своє життя Богу. А коли на українську землю насунуло лихоліття Другої світової війни, хлопець прийняв усвідомлене рішення, яке стало доленосним.
Не доля вела, я вів долю. Хлопці молоді при німецькій окупації вирішили вчитися на священиків. І я теж почув це і пішов в Почаїв, пішов я пішки 100 кілометрів, дибав. І це було в часі війни. І тільки тоді я зрозумів, наскільки та тяжка дорога.
Пастирські курси в обителі відбувалися в тяжких умовах воєнного часу, в голоді та холоді. Ці випробування не спокусили Петра змінити свого рішення, але навчання таки довелося припинити через утиски фашистської влади.
Прийшов наказ від гебітскомісара, що всі, хто належить до школи, повинні йти і служити, і їхати в Німеччину. Ми розбіглися, повтікали. І додому добрався я щасливо, благополучно. Правда, один хлопець загинув.
В 1944 році в Оженин вступили радянські війська. Петро пішов на фронт, поповнивши армію новобранців Західної України. Воював у першій мінометній роті. Серед смерті і каліцтва його шлях сягнув самого Берліна. З 80 воїнів, з якими разом воював, Бог дарував життя лише шістьом.
Один із яскравих життєвих епізодів воєнного часу ліг в основу сюжету оповідання для дитячої читанки, редагованої отцем Петром.
Під час війни, коли я був на фронті, наш полк знаходився в обороні, тобто в другій запасній лінії фронту. Була якраз Пасха. Нечисленні мешканці прифронтової лінії, які відважили залишитись в своїх хатах, пішли у великодню ніч до невеликої сільської церковки. Був з ними і священник, який не побоявся залишитись разом зі своїми парафіянами. Пасхальне богослужіння почалося з обходження навкруги храму. Правда, людей в храмі було небагато. Це й зрозуміло, бо ж війна. Але доповнили парафіян солдати. Дехто з них взяв хоругви, деякі, а серед них і я, допомагали співати на кліросі. Утворився непоганий хор, бо знайшовся серед солдатів і талановитий регент. Правда, здалека було чути вибухи снарядів, а горизонт час від часу освітлювався довгими чергами «катюш». Сумно було за рідною домівкою, але всі жили вірою в перемогу і надіялися, що наступне Христове Воскресіння будемо святкувати вдома. Після освячення скромного пасхального печива парафіяни ділились з солдатами свяченим і давали кому крашенку, кому кусочок паски чи шматочок сиру. За звичкою комсор взводу доніс на мене командирові роти про те, що я був в церкві. Той, одначе, на це уваги не звернув і ніякого зауваження мені не зробив.
Якщо говорити про військові нагороди, то нагородою є життя, яке я зберіг, яке Бог мені дарував і який допоміг мені зберегти життя.
Після демобілізації Петро Влодик продовжує навчання майбутнього священника спочатку у Волинській духовній семінарії, а потім у Московській духовній академії, яку блискуче закінчив кандидатом богословських наук. Після цього став навчати інших. Працював викладачем, а потім і ректором Волинської духовної семінарії і мусив перебороти всі труднощі того часу. У сан священника отець Петро був рукоположений в 1959 році. За 5 років по тому закрили Волинську духовну семінарію. Петро Влодик стає настоятелем Свято-Троїцького собору міста Луцька, а з 70-х років йому знову судилося потрапити до Берліна, але вже не воїном, а душпастирем. Служив у Свято-Воскресенському соборі міста. Православні парафії в той час були і в Німеччині.
У священницькій біографії Петра Влодика була і Канада. Там, в Едмонтоні, він пробув майже 8 років. Після повернення на батьківщину Петро Влодик продовжує ревно служити й молитися про відродження духовності в Україні. Його зусиллями відновлює роботу Київська духовна семінарія, де він призначений ректором. Започатковуються перші дитячі недільні школи в столиці. В 90-му році побачив світ перший православний молитовник українською мовою. Пізніше вже в Луцьку надруковані інші богословські та історичні твори, впорядковані і написані отцем Петром українською.
На українській мові переклади робилися дуже такими труднощами. Я переконаний був і є, що молитися треба на своїй мові. Молитовнички вийшли на церковно-слов'янській мові, одночасно і на українській мові, щоб дати для людей науку на своїй мові більш зрозумілої. Якщо віра існує в серці, то нема різниці, на якій мові молиться, чи на українській, чи на слов'янській. І слов'янська теж у нас рідня, близька.
З 1991 року Петро Влодик очолив Волинську духовну семінарію і незмінно керував закладом цілих 15 літ. Семінарія є його другим домом і до цих пір, де досі служить викладачем і є почесним ректором.
Перш за все, покликання до пастирської роботи тут має значення. Священник може мати гарні знання, але так до своїх обов'язків відноситися байдуже. Добре, священник буде вести себе тоді, коли він буде віру мати в серці, буде виконувати свій обов'язок належно.
Пригадується мені одна лекція отця Петра, дуже цікава лекція. Він, згадуючи свої навчальні роки, коли він навчав інших студентів, каже, що на екзамені задав запитання. Уявіть собі життєву ситуацію. Священник бере на груди дари для причастя хворої людини, іде причащати в інший кінець села, має перейти кладку. І ось кладка перекидається, священник падає. Ваші дії. На що студент відповідає: батюшка, впасти я не можу, я несу Христа з собою.
Отець Петро, розповідаючи нам цю історію, відповідь цього студента, на хвилинку замовчав, потім на очах забриніла сльоза, так з'явилася, і потім каже, ця відповідь була найдосконаліша. Тобто своїми простими такими історіями, простими притчами, він дуже любив говорити якраз на прикладах, він навчав нас поваги до того служіння, до якого ми навчалися.
Отець Петро єдиний в Україні священник, якому дозволено носити три хрести. В грудні 2009 року його високопреподобію митрофорному протоієрею Петру Влодику присвоєно звання доктора богослов'я та вручено нагородний хрест. Отець Петро ревно дорожить, але не хвалиться своїми нагородами. Він далі скромно молиться за спасіння свого народу, бо твердо переконаний, що побороти будь-яку життєву кризу може тільки любов до Бога, милосердя та терпіння.
Кожного разу, дорогі браття та сестри, людина, коли потрапляє в суетність цього світу, я маю на увазі, виходить з храму, забуваючи про небесне, думаючи про земне, все ж таки мріє розбагатіти. Я думаю, кожен сьогодні відверто, хто дивиться нашу телепередачу, подумає, так, а в чому ж гріховність? Звичайно, працювати над собою і думати про те, як все ж таки жити, гріхом не є. Але часто ось ці думки стають певним азартом, певним стимулом нашого життя. Людина забуває про вічність настільки, що забуває про храм, про святе причастя, про таїнства, думаючи, що ще вистачить часу в цьому житті, щоб принести достойний плід покаяння. Господь подарував для людини свобідну волю, вибір між добром та злом. Скільки людині необхідно для цього життя? З'їсти, випити води, допомогти ближньому, принести радість своїм ближнім, народити дітей, перед тим створивши сім'ю. Зовсім небагато людині потрібно для щастя, тільки людина шукає іншого щастя. Коли ще навчався в семінарії і готував одну з своїх перших проповідей, я прочитав в газеті одну замітку, де було сказано, що повісився син відомого мільярдера. Біля нього знайшли записку. Взяв з цього світу все, що міг тільки взяти. Нічого доброго в ньому не знайшов. Дитина не знайшла щастя. Ну, до прикладу, захотів найкращий автомобіль – тримай. Захотів найкращий вертоліт та чи гелікоптер – будь ласка, тримай. Хочеш щось, що є в світі – все, ти маєш. І людина, яка надіється на земне тимчасове, думає лише про багатство, щасливою вона ніколи не буде. Щастя – це затишок домашній. Щастя – це любити свою дружину, чоловіка, дітей, дарувати радість для ближніх, любити навіть ворогів, бути справжнім християнином.
І ось людина, не знаючи, не відчуваючи цього щастя, живе азартно. І часто, мріючи про багатство, все ж таки думає про те, а можливо, мені пощастить в якусь лотерею. Над своєю душею, тілом не працює, не працює в поті лиця в землі, як сказав Господь. Людина забуває про вічність, надіється на щось миттєве, і часто в цьому азарті людина проживає. До прикладу, ми бачимо сьогодні багато проблем серед молодих людей та серед старших, коли люди на іграх, азартних іграх, забуваються і втрачають великі кошти, думаючи знову ж таки про швидку наживу. Так, в сьогоднішній телезустрічі ми будемо з вами говорити про лотереї. Варто, не варто купувати, гріх, не гріх. Ми почуємо від студентів одного з навчальних закладів нашого міста. І, зокрема, почуємо відповідь від керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського Луцького Ніфонта. Але, зрештою, нагадаймо один одному. Ще у райських обителях для праотця Адама Господь подарував одну єдину заповідь. Не вкушай з дерева пізнання добра та зла. Єдина заповідь. Фактично, святі отці вказують, що в цю заповідь були вміщені всі майбутніх 10 заповідей, даних Богом Мойсею, через Мойсея всьому людству. Адам що зробив? Порушив цю єдину заповідь. Чому порушив? А виник певний азарт. Як спокусив змій Єву? Ви станете як боги. А чому не попробувати? А цікаво все ж таки, а можливо станемо, і цей азарт в деякій мірі перемагає кого? Адама, людину, яка була у райських обителях, яка бачила Бога, яка чула його голос. І після цього азарту що сталося? Кінцевий результат вигнання Адама. Він ховається, він боїться. А Господь іде, каже: Адаме, де ти? Він чекає, що Адам скаже: Господи, помилуй, прости. Адам каже, це не я, це жінка. Жінка каже, це змій. Покаяння не відбулося. Так і в людини, яка живе азартним життям, яка думає тільки про збагачення, думок про вічність, про покаяння в такої людини не буде. Я, звичайно, бажаю, щоб ми з вами ставали кращими. Але послухаймо, що нам молоді люди скажуть про азарт, а в частності особливо про лотереї. Чи варто їх купувати, чи є це гріхом?
На мою думку, є гріхом купувати лотереї, тому що це йде певна залежність людини.
На мою думку, купувати лотереї – це є гріхом, і якщо взяти, це дуже спокусливе запитання. Чому? Тому що ми не надіємося на волю Божу, а ми покладаємося на везучість, чи нам повезе, чи нам не повезе. Перш за все, Господь нам дав власні руки, дав свій розум, знання, щоб ми працювали своїми руками і трудилися своїм розумом. Але людина купляє лотерею, вона надіється щось виграти. Звичайно, людина може думати, що я виграю, але я поділюсь з тою чи тою іншою людиною цим своїм добром, багатством, те, що я виграла. Але це є помилкова думка, якою людина просто себе заспокоює.
Слава Богу, Дорогі мої волиняни, любі брати і сестри, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі друзі. Знову по милості Божій ми в ефірі, і слава Господу за такий час, що ми можемо ось так поспілкуватись. Минули вже різдвяні свята, ми розпочали новий рік. Хай Бог благословить усіх нас, щоб був новий рік щасливим, щоб ми проводили життя богоугодно, в мирі, в злагоді, в християнській братерській любові і в творінні добрих справ. Дорогі мої друзі, шановна молодь Волинського краю, церква, як мати, вона нас вчить, наставляє, застерігає, оберігає і, звичайно, веде вузькою стежиною до тихої пристані, яка називається Божим Царством. У людському житті всяко буває. Є дні веселощів, радості, сміху, а є дні скорботи. Кожна людина сама собі будівнича свого щастя. Господь кожному з нас дав волю, совість і розум. Поступай, як бажаєш. Ось дуже часто люди осуджують тих, хто приймає участь у азартних іграх. Церква засуджує азартні ігри. Що таке азартні? Це такі ігри, які викликають у людини ненависть, заздрість, озлоблення, гнів і гордість. Чи відноситься до азартних ігр купляти собі лотерею, лотерейний квиток? Я би не сказав, лотерею, звичайно, розігрують, продають квиточки, люди купляють. Не попадає в просак, скажімо так, в програш та організація, яка створила ту чи іншу лотерею. Воно все їм вертається, а ось люди, купивши лотерейку маленьку, раптом виграють. Ви знаєте, яка це радість, яке натхнення, але і азарт виникає. Хочеться ще і ще і ще.
Як є, то ще хочеться більше, є більше, ще більше хочеться. І так до безкінечності. Тому те, що азартне, що людину підігріває, не скажемо на зло, але ось на себелюбство, на те, що я виграв, що я хороший, оце вже церква має стримувати. Звичайно, немає гріха в тому, якщо ви купляєте лотерейний білет і щось граєте, виграєте це, пожалуйста, ваша гра, хочете, купіть квиточок, виграли, подякуйте Богу, не виграли, теж подякуйте Богу. Все рівно це непогана справа, але хто цим цікавиться, розсуждайте і думайте, що краще в мирі, спокої, в злагоді своєю совістю, з душею робити все те, що є навколо нас, щоб не гнівити Бога, щоб не сердитись, не гніватись, а завжди дякувати Богу за все. Тому у нашому житті кожен з нас вибирає сам те, що хоче. Вибрав собі погане, то собі зробив погане, вибрав собі погане, вибрав добре, то й дякуй Богу, що добре. Так що хай Господь милосердний допомагає нам усім, дорогі мої волиняни, бути розсудливими і завжди поступати так, як велить наша совість. За те, що купляти лотерейний білет, гріха немає, але дивіться, щоб вам потім не було жалко. Якщо купляєте, то дякуйте Богу, що не виграли, а як виграли, то також дякуйте Богу, що виграли.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у середу, 27 січня, відбудеться традиційний різдвяний 22-й благодійний концерт.
Здоров'я, втіхи, духовного світла, Божої ласки на многії літа.
Дійство відбуватиметься у двох залах. У Палаці культури міста Луцька початок о 17-й годині та в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка початок о 18-й годині.
Народився наш Месія, людства радість і надія.
Зібрані кошти будуть передані дітям-сиротам і дітям, батьки яких загинули в зоні АТО.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо з різдвяними святами, Новим роком благості Божої та Богоявленням. Хай Господь всіх, і вас, і нас, оберігає від усякого зла. Бережіть себе. Не забувайте про молитву, не забувайте про піст. Любімо один одного, тому що Господь подарував для нас такі унікальні моменти зустрічі з Богом саме безпосередньо в часі Різдва, Нового року та інших свят. Дякуємо Богу за ці благодіяння. Христос рождається! Славімо Його!